Архітектура – це, звичайно, майже основна е, галузь, яка допоможе людині відчути себе вдома. Але дом для людини, це як я для себе кажу, це більше не стіни, мені здається, це більше соціальний і капітал, і це родина. Вдома це коли ти знаєш, що завжди буде дружина, діти, мама, тато поруч, скажімо так. Чи дом ми знаємо, коли ми знаємо, хто живе через дорогу. Ми знаємо е, вчительку дітей. Тобто це соціальний більше контакт, оце будинок, оце дом. Бо багато людей поїхали за кордон, і це вже їздили, сторіччями їздять, емігрують, а, відчу... а дома не відчувають. Ну, от, живуть в Канаді, а тягне в Україну, там, в Німеччині, а тягне в Україну. Тому що це, перш за все, соціальний, соціальний капітал кожної людини. По-друге, це, я думаю, що пов'язано з кліматом. Людина звикає до клімату, до кольорів своє оточення, там дерева свого кольору, там осінь свого кольору, повітря свого смаку. І це от більше про дом. А, а якщо говорити про архітектуру, то, звичайно, архітектура – це е, основний інструмент, щоб людина була е, в гармонійному середовищі. І тому мені здається, що архітектура має бути нова, яку ми будемо відбудовувати, якщо з нуля, то це має бути, перш за все, невисока архітектура. По-друге, я вже казав, це людиноцентрична і дуже зручна, щоб людина інтуїтивно користувалася містом, щоб людина не думала про те, як їй е, проходити чи якісь перепони, там, випробування, а щоб все було зроблено так, щоб людина просто механічно жила. Ну, я маю, наприклад, якщо говорити про пандуси. Дуже така попсова тема, але от йдеш по місту і дуже часто помічаєш, як вони збудовані, де правильно, де неправильно, хто реально мав досвід користування, хто ні. І оце от теж про дом. Це про екологію. Обов'язково про екологію. Це про, про е, мікроклімат в кожній оселі. Це теж важливо, щоб було нормальне кліматичні установки, щоб була нормальна там температура, вологість приміщення, це теж важливо. Потім це єднання з новими людьми. Є багато навіть соціальних проєктів, наприклад, там міст, де функція моста і функція громадського е- центру якогось, де люди знову ж таки можуть зібратися і там поспілкуватися, поділитися якимись там досвідами. Тобто це більше оце про, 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 про дом. Ну, що говорити про таке щось топ, тепле таке, своє, безпечне, скажімо так. Тобто дом – це там, де людина знімає, ну, наприклад, уявимо собі там Прийшла людина з війни, зняла з себе лати, меч відложила, щит відложила і хоче відчувати себе безпечно, без цього всього, без зброї цієї. А якщо людина вдома входить в ці зброї, то це не дом. От, і наша мета архітекторів, містопланувальників, містобудувальників – це зробити так, щоб кожна людина відчувала себе як вдома, і їй не потрібен був ще один якийсь захист для того, щоб вона була щасливою і гармонійною в своєму середовищі. Тому, ще раз скажу, архітектура – це основний, основний інструмент е- гармонізації в місті. Тому що місто – це там, де безпечно, комфортно і гармонійно.